Вітаю вас, любі друзі! Скажіть мені, а чи знаєте ви, чому монахи традиційно носять чорний одяг? Відповідь дуже проста і трошечки драматична. Монахи носять чорний одяг, бо це знак гробу, труни. Я пам'ятаю, як під час моїх вічних обітів я лежав так на підлозі храму, хрестом розпростерши свої руки, а мої співбрати співали мені поховальні пісні. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть. Так, насправді воно звучить драматично, але для християн <laughs> нічого нового. Так, у християн постійно з собою є знак смерті, і це є хрест. Це не просто смерть як трагічне завершення життя. Ця смерть дарує нам, власне, життя вічне. Ми є вщеплені в смерть Христа і також у Його воскресіння. А помираємо всі ми для гріха, щоби жити для Бога. І до такої смерті покликаний кожний християнин попросту через факт свого хрещення. Хоча так, монахи живуть трохи більш радикальний спосіб життя і не раз є знаком, пригадкою того, до чого покликаний є кожен, і символізує навіть про це його одяг. Хоча як би воно гарно не звучало, люди все одно будуть шкодувати монахів, жаліти, говорячи, що ж він залишив це життя. Він вже не почує радості цього життя, він від життя відрікся. Цікаво, що словом відречення раніше таки називали життя монаше, життя аскетичне. По-грецьки воно звучить як апотаксис. А це слово є співзвучне з іншим словом, коли хтось кудись відходить, віддаляється. І, власне, це віддалення для людини, яка залишається в якомусь місці, наприклад, хтось виходить з нас з дому, воно виглядає, направду, як смерть. Бо людина йде, і в моєму житті, в моєму досвіді її нема. Але ця людина має життя. Вона живе. В її житті можуть відбуватися надзвичайні речі, яким ти би міг і позаздрити, якби знав і міг досвідчити. Але ти цього не знаєш. Тому не треба шкодувати, ти просто, ти просто не знаєш, яким є це життя. А воно є різне. І так, це життя не для всіх. Але воно є надзвичайним. Коли я склав вічні обіти, то один старший співбрат прилетів з Іспанії до нас і сказав мені такі слова. Ця дорога, вона важка, але вона того вартує. Кожен з нас є покликаний до життя, і через смерть Христа ми її отримуємо. Тому відрікаємося від всілякого зла, від всілякої ненависті і вмираємо для смерті, щоби жити життям із Богом.
В сьогоднішній день Стрітення ми, власне, згадуємо наших дорогих братів і сестер в життю законним, монахів. Тому сьогодні привітайте, <laughs> привітайте тих, кого знаєте, і помоліться, щоб Господь робив з них собі апостолів, пророків і великих молитвенників. І кожному з вас бажаю гарного дня. Все буде добре. Па-па.